Тут, напевно, є два аспекти, про які би я хотіла сказати. Перший об'єктивний, напевно, ми не знаємо так багато про самих себе, аби бути здатними пишатися всім тим, хто ми є. Ми тільки на шляху. А друге, напевно, ми є чемпіонами з боротьби за себе. І це вже не перше століття, коли ми демонструємо надзвичайну практику боротьби за свою історію існування, за себе як народ, за себе як націю. Тому що народи, які проживають такі історії, коли постійно ставлять під сумнів право на існування того чи іншого народу, вони, в принципі, зникають. І, напевно, в тому чи іншому контексті, ну, в контексті мови точно, ми є червонокнижною, та, нацією. З 18 сторіччя, з першої анексії Криму до сьогодні право на існування кримських татар постійно під питанням з боку Російської імперії, радянської Росії, путінської Росії. Тому ми є чемпіонами і з точки зору зберігання самих себе як націю, і це є точно те, що ми можемо демонструвати світові і як наша краса, як наші здобутки. Що ми можемо експортувати в цьому контексті? Да? Це ненасильницька боротьба. От наш національний шлях, коли кримські татари отримали право на повернення в Крим, і це право було реалізовано в складних умовах, коли фактично в наших будинках, в більшості з них, вже жили інші люди. І от тоді перед лідерами кримськотатарського народу стало питання, а як ми боремось за свої права? Да? І надзвичайну мудрість тоді проявили кримські татари, коли рамка виставилась така, що, борючись за свої права, ми не можемо наступати на права інших. Повірте, <laughs> таку мудрість демонструє одиниці. От, тому що зазвичай є спокуса швидких рішень і швидких результатів. І тому в світі сьогодні багато тероризму. Останній приклад, який ми спостерігали, атака Хамас. Оце є шлях тероризму. Коли є біль народу, який намагаються конвертувати в спроби через тероризм вирішувати проблеми народу. Так не можна. І кримські татари також є чемпіонами з точки зору такої мудрості, толерантності по відношенню до боротьби за свої права. Тому от якби наш приклад, якби ним керувались більшість національних рухів в світі, напевно, би і воєн не було, і тероризму в тому масштабі, який ми маємо сьогодні, теж не було.